Йоу, всім привіт, дорогі друзі! І знову з вами я, Артем. І сьогодні ми граємо з підписниками в Plants of Brainrots. І, коротше, я вам сьогодні покажу мій інвентар та що мені подарили мої підписники на мій день народження. Поїхали! Бачите, ось в мене прийшли три підписника моїх. Та я зараз вам покажу, який в мене тут це є. Всякий такий інвентар, бачите? У мене є Гара Маграром, якийсь такий, бачите, тралалелка, ну, всякі тут міфіки, бачите, хотспот є такий, лос, що це, містер Керотс, Брік, як це його там, подождіть, Варден Брікс, Брік, та, коротше, такий ще чувак, бачите, поліцай такий. Лос Тралалелітос, також в мене є е, трішки ліміток. Ось така лімітка, бачите? Та ось така штука, бачите, велика. Це мені друг, не друг, а цей, отакий підписник подарував, бачите? На відео. Я йому за це дуже вдячний. Так. Також мені ще подарували цей, бачите, отакий виноград великий на день народження, підписники. Та що це в мене тут ще? Ну і отакий в мене інвентар, коротше, бачите? Скоро я буду робити rebirth, я думаю. <clears throat> Та, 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 що це я буду робити? Так, дорогі друзі, коротше, поки я ось стояв А Ф К, до мене знову прийшов о, цей підписник мій. І крім того, дивіться, тут йшли два таких яйця, давайте їх відкриємо. З першого нам випадає... Нам випадає ківісмо. Чи як там його? Так, а з другого нам випадає... Що нам випадає? О, тралалело, тралала. Ну нормально, дорогі друзі, нормально. Також я хочу, дорогі друзі, розіграти ось таку штуку в своєму телеграмі, телеграм-каналі. Бачите, дорогі друзі? <clears throat> І, коротше, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока!